Тепер стосовно інтерв'ю Володимира Зеленського для видання Bloomberg. Зокрема, Зеленський повідомив, що прийняв пропозицію Сполучених Штатів провести ще один раунд переговорів про завершення війни, і це може статися наступного тижня. За словами Володимира Зеленського, цього разу ключовою темою стане питання територій. Ось так. Тобто дійшли ми до прогресу, коли можемо поговорити вже про території. Жодній стороні не подобається ідея вільної економічної зони, каже Зеленський, ні росіянам, ні нам. Але варіант цей остаточно не відкидається. Також Зеленський наголосив, що в питанні буферної зони керувати має держава, якій належить територія. А найреалістичніший варіант для Донбасу зараз – фіксація сил уздовж лінії фронту. Якщо це наша територія, а це наша територія, каже Зеленський, то керувати має країна, якій ця територія належить. Це однозначна позиція. Він також підкреслив, що будь-яку мирну пропозицію Україна має затвердити або голосуванням у парламенті українському, Верховній Раді, або на референдумі. А для перемир'я потрібен контроль із залученням Сполучених Штатів Америки. Сторони ще узгоджують формулювання і деталі. Також Україна планує посилити переговорну команду економічним блоком. До делегації мають залучити міністра економіки Олексія Соболєва для обговорення зі Сполученими Штатами Америки економічної частини післявоєнних домовленостей. Стосовно перемовин у Москві або Мінську, або інших ідей не зовсім робочих, Зеленський сказав так: я не можу приїхати на перемовини з Путіним до Москви, столиці країни, яка є агресором у цій війні. Ми готові підтримати пропозиції США, Америки, зустрічатися на будь-яких територіях Америки, Європи, нейтральній країні, будь-яких держав, окрім Російської Федерації та Білорусі. Білорусь, бо вона є союзником в наступі на Україну в 2022 році. Путін намагається зломити народ України і сподівається ослабити його рішучість. Але Україна і український народ знову і знову демонструють, що їх не можна зламати. Це заявив Марк Рютте, який також зараз перебуває в Брюсселі. Він зробив достатньо багато заяв. Одна з них, давайте зараз продемонструємо якраз про цю от незламність.
We'll also discuss our support for Ukraine.
I was there last week and saw the impact of Russia's relentless attacks, including on critical civilian infrastructure. And once again, President Putin is trying to break the people of Ukraine, hoping to weaken their resolve. But Ukraine and the Ukrainian people have shown time and again that they will not be broken. Still, Ukraine cannot sustain this fight or secure the peace alone. And this is why allies have backed Ukraine with action, not just words, since the first day of Russia's full-scale invasion nearly 4 years ago. 99% of all military support to Ukraine has come from NATO allies and partners. And NATO continues to strengthen the coordination and the delivery of that support. Coordination through our command in Wiesbaden. Training and lessons learned at our center in Bydgoszcz. Political consultation in the NATO-Ukraine Council. And practical support through the Comprehensive Assistance Package. Our Pearl Initiative continues to deliver vital US equipment for Ukraine, with funding provided by allies and partners. The support delivered through Pearl saves lives in Ukraine every single day. Tomorrow, NATO ministers will be joined by Ukraine's new defense minister, Mykhailo Fedorov, and we will discuss how allies can enhance their support and also how they can make it more effective. We will also be joined by the European Union. The European Union is an essential partner of NATO. Our cooperation, including on support for Ukraine, is crucial for our shared security.
Тут важливо, що Рютте зауважив і прям виголосив ім'я Михайло Федоров, тому що це зараз абсолютно нова, цікава і, як всі сподіваються, ефективна обставина, яку Україна запропонувала: зміна керівництва Міністерства оборони, відповідно, зміна підходу. І дуже багато очікувань зараз від Михайла Федорова, яким чином він зможе зі свого боку, зі свого вже офісу Міністерства оборони вибудувати ці нові відносини, аби вони були швидкими, ефективними, і допомога відбувалася вже зараз. І Рютте от зауважив, що головне питання: чи погодяться росіяни співробітничати, аби покласти край цій жахливій війні. Ми будемо говорити, як союзники можуть підсилити цю підтримку, і буде присутній Михайло Федоров, тож розмова буде достатньо серйозна. Сьогодні це все відбуватиметься. Також генсек НАТО підкреслив, що за останні 6 місяців в питанні миру і кінця війни був досягнутий значний прогрес, але це було сказано напередодні. Сьогодні вночі ви бачили, і чули, і я вже розповів і про балістику, і про шахеди, і про постраждалих серед українців. Тому де там Рютте вбачає прогрес, ну десь на якомусь рівні він його вбачає, але явно не в продовженні абсолютно терористичної агресії з боку Російської Федерації. Що саме пропонує НАТО? Значить, укріплення українських збройних сил, коаліція бажаючих під керівництвом Франції, Британії, участь Сполучених Штатів. Тим не менше, Рютте підкреслює, все це почне діяти лише після укладання мирної угоди і довгого тривалого режиму припинення вогню. І тут головне питання, чи готова Росія співробітничати, і над чим ми зараз дуже активно працюємо. Рютте підтвердив, що він ділиться враженнями від візита в Київ з президентом США Дональдом Трампом. Ви знаєте, Рютте минулої п'ятниці був у Києві. За його словами, американська адміністрація прекрасно розуміє жахливу ситуацію, яка склалася в Україні. Стосовно тепер, власне, допомоги, так, над чим Федорову, зокрема, прийдеться працювати. Ось такий слайд демонструю, що це таке. Це військова допомога Україні від Сполучених Штатів у 2025 році, і, як ми бачимо, вона зменшилася на 99%. Від Європейського Союзу ми бачимо на цьому слайді є зростання на 67%, тобто Європа намагається компенсувати оцей перетік, оцей дисбаланс, який стався із приходом в адміністрацію Білого дому Дональда Трампа і його команди. Це звіт Ukraine Support Tracker. Європа різко збільшила свою частку допомоги, але просідання з боку Сполучених Штатів було настільки великим, що в підсумку загальна допомога залишилася на рівні попередніх років. Найбільшими донорами допомоги у 2025 році стали Німеччина. Ви бачите на цьому слайді, тут немає хто що скільки, але в мене є окрема довідка по цьому слайду. Отже, Німеччина 9 мільярдів євро, а Велика Британія 5,4 мільярди євро, Швеція 3,7 мільярди євро, Норвегія 3,6 мільярди євро і Данія, малюсінька Данія, друзі, 2,6 мільярдів євро. Ось це от лідери, донори з Європейського Союзу. Окремо також Ukraine Support Tracker торкається механізму PURL. Партнери профінансували близько 75% ракет для Patriot, це за 2025 рік, і майже 90% ракет до інших систем ППО, які передавали Україні в 2025 році. Ну, ось така от історія. Мені здається, достатньо показова, і це тепер зрозуміло, яке завдання очікує на нашого міністра оборони. І сьогодні настає саме цей момент, коли потрібно демонструвати позицію. Тепер стосовно питання виборів. Ви знаєте, перетрусило соціальні мережі, телеграми, ютуби, всі вставили свої 5 копійок або майбутніх шагів в цю тему, і це все було дуже цікаво. Вже пізно ввечері, після 10-ї години, з'явився пост президента України Володимира Зеленського на його офіційному телеграм-каналі, де він, я прямо от зачитаю, де він написав стосовно, значить, всіх цих чуток, що начебто 24 лютого він має оголосити ці вибори. Зеленський пише: <clears throat> 24 лютого це особлива дата, і навіть якби була ціль або відповідні кроки щодо наближення тих чи інших виборів, я вважаю, що це було б абсолютно, і далі, дурною ідеєю взяти таку дату для того, щоб говорити про політику. Це дуже серйозна дата. 4 роки війни. Це велика кількість людей, які захистили нашу державу, які віддали своє життя. І саме 24 лютого кожного дня наші люди захищають свою державу. Я ніколи не зміг би зробити це. Тому 24 лютого не може бути оголошено ніяких виборів, будь-яких виборів. Питання не в особистостях, будь-яких виборів не може бути оголошено 24 лютого. Ну, пише якийсь такий каламбур, повторюю постійно. А щодо оголошення виборів, в принципі, повторюся, спочатку безпека, потім політика. Ми можемо перейти до виборів тоді, коли є всі відповідні гарантії безпеки, питання виборів підіймають ті чи інші партнери. Україна сама це питання ніколи не піднімала, але, безумовно, ми готові до виборів. Це дуже просто зробити. Робіть припинення вогню і будуть вибори. Тобто це питання безпеки. Значить, отут по кінцівці, да? Дуже просто зробити. Зробіть припинення вогню і будуть вибори. Це до кого звертається Володимир Зеленський? Ну, очевидно, що він звертається до Сполучених Штатів Америки, оскільки Financial Times, які написали цю от таку статтю, цікаво про ці дати, 24-го Зеленський оголошує, 15 травня відбувається там референдум і вибори, це все прив'язується до проміжкових виборів у Сполучених Штатах Америки, якими буде займатися Трамп і його адміністрація, це дуже важливо, тобто буде не до України. Тому давайте за 3 місяці, значить, все це порішаємо. Володимир Зеленський тут, очевидно, звертається до Сполучених Штатів. Зробіть припинення вогню і будуть вибори. Тобто натисніть на Російську Федерацію. Це, ну, пояснення того, до кого звертається Володимир Зеленський, для більшого розуміння. Тепер стосовно цієї рефлексії Володимира Зеленського, стосовно 24 лютого, там особлива дата, в цей день щось там можна чи не можна. Слухайте, я вам скажу так, це зараз прозвучить як моя особиста думка, але мені здається, там багато людей в Україні хочуть викреслити цю дату взагалі зі свого життя. Багато людей України споживають гідазепам і інші там препарати для того, щоб забути цей день, як такий взагалі, що взагалі колись існував 24 лютого 22 року. Ця дата це вторгнення повномасштабної Російської Федерації, але це аж ніяк не початок війни. Початок війни у нас в 2014 році стався, так? І так само можна не оголошувати вибори, наприклад, в день анексії Криму, не оголошувати вибори, наприклад, в день федеральних зборів, які Російської Федерації, які приєднали чотири наші області. Тепер не оголошувати вибори 24 лютого. Це все, я, ну, це, знаєте, хочеться сказати, господи, ну, Володимир Зеленський, ну, для кого ви влаштовуєте, ну, це абсолютно, ну, от такий от цирк. Кому ви хочете, ну, фактично сподобатися? Але я думаю, що це придумав не Володимир Зеленський. Володимиру Зеленському є чим займатися. Це сидять комунікаційники, які там працюють, і вони от вигадують, що от ми от так от вийдемо з цієї ситуації. Хоча в мене є величезні, насправді, сумніви з приводу того, що дійсно 24 лютого розглядалося як дата оголошення чогось, і потім просто було вигадана абсолютно штучна історія, чому не можна це робити 24 лютого. Класно було б, аби 24 лютого Україна оголосила, що війна припиняється. Оце от було б серйозно. Можна таке оголошувати? Якщо про вибори оголошувати не можна. Але зверніть увагу, це так, ліричний відступ, що ніхто не заперечує виборів. Всі хочуть вибори. І всі прекрасно розуміють, що для і президента українського, і для його команди, і для слуг це величезний шанс. І якщо вибори проводити під час війни, то це потрібно насамперед українській владі, яка зараз реально може там розраховувати за допомогою там певної цієї обстановки і так далі, без припинення війни продовжити свою каденцію, легітимізувати себе ще на 5 років. Тобто, ну, це там абсолютно розглядається. І це розуміє кожен політтехнолог, вам таке скаже. А позиція, чи проводити, чи не проводити вибори під час війни, тут я підтримую зараз і Зеленського, і його комунікаторів, і взагалі цю позицію Офісу, що вибори дійсно дуже просто зробити. Потрібно припинення вогню і потрібна безпека. І краще взагалі, і тоді вибори відразу можна організовувати. Це супер, так? Не про оголошення чи не оголошення 24 лютого. Україна готова до референдуму і до виборів, але для цього потрібно припинення вогню. Це ще раз ще одна цитата. Стосовно інформації Financial Times про вибори 24 лютого, в перший раз чую, сказав Зеленський.
Виборів наміру оголосити 24-го перший раз чую. Перший раз почув, напевно, від Financial Times, а зараз другий раз чую від вас. Друге, я багато разів казав щодо виборів. Ми переходимо до виборів тоді, коли є всі відповідні гарантії безпеки. Третє, я завжди казав, що питання виборів підіймають ті чи інші партнери. України сама ніколи не підіймала, але, безумовно, ми готові до виборів. Я казав, дуже просто зробити. Зробіть ceasefire, будуть вибори. Тобто це питання безпеки. Далі, чи наполягають у Білому домі на вибори, ви знаєте, що Америка піднімала питання виборів, тому я не хочу йти в деталі. І наші погрожують відмовитись від своїх же гарантій безпеки. Ні, вони не погрожують відмовлятись від гарантій безпеки. До речі, не пов'язують вибори з гарантіями безпеки.
Все, Володимир Зеленський все роз'яснив. Ну, а потім вже оце от в наздогін десь після 10-ї вечора, що 24-го начебто не можна там оголошувати вибори. Чому? Ну, в мене реально немає ніяких якихось там запобіжників, чому це не можна робити 24-го. Та можна робити це коли завгодно, в який завгодно день це можна робити. Припиняйте війну і робіть вибори. Це абсолютно проблем ніяких, не треба штучно там накручувати людей. Далі, про енергетичне перемир'я, що сказав Зеленський, росіяни не готові до енергетичного перемир'я, яке пропонувалося в Абу-Дабі американською стороною. У відповідь на ініціативу ми отримали нові дронові і ракетні атаки, і в тому числі так ці дронові і ракетні атаки відбулися сьогодні вночі. Про завершення війни Зеленський. Бойові дії можна закінчити до літа, якщо буде політична воля з обох боків. Так, з яких обох боків? З українського боку політичної волі немає, чи що має на увазі Володимир Зеленський? От, ну, така от цитата.